Дорогоцінні, мир вам, отець всіх віруючих Авраам, два сина. Ізмаїл, народжений від рабині, це Катар і та частинка всього світу, і Ісаак, народжений від вільної, від дружини, від Сари по вірі, син обітування. Так от, що потрібно усвідомити? Позиція віруючих, раби або сини та дочки Божі. Закон судиться буде по закону Божому, людинка, яка згрішила, позбавлена слави Божої, чи буде судимо по закону царському, милості, любові та благодаті. Благодать прийшла через Ісуса Христа, коли ми віримо і слідуємо за Христом. І ця віра, вона справами. І знаєте, є певні кордони в Царства Божого, тому треба бути учнями Ісуса Христа і насаджувати церкви.